Добрий вечір. Про події останнього березневого дня розповімо у випуску «Стрий» сьогодні. Далі залишайтеся на нашому телеканалі. Минуло майже два роки, як Моршинський санаторій для дітей з батьками «Пролісок» захопили рейдери. Санаторієм керували лише чотири місяці, після яких залишили борги, з собою ж винесли сотню телевізорів. Відтоді «Пролісок» закрили, сама будівля належить фонду держмайна України, проте все, що є всередині колишньої адміністрації, товариству з обмеженою відповідальністю «Пролісок». Допоки на рівні держави не буде вирішено, що робити з корпусом, віддавати в оренду чи продати, санаторій працювати не буде. Без роботи залишилося три сотні працівників, більше далі. Колишнього санаторію «Пролісок» не існує. Уже два роки, як його захопили рейдери, представники приватного акціонерного товариства «Укрпрофоздоровниці». Вони у парі з новоствореним дублером товариством «Пролісок» ще у червні тринадцятого санаторій привласнили силоміць. За словами Павла Бобкевича, головного лікаря, тоді місцеві правоохоронці та прокуратура загарбникам не протистояли, незважаючи на те, що вівся судовий спір.
Що, ви не допускаєте до об'єкту? Це несе відповідальність наше товариство. А хто, хто ви такі? Представтеся, будь ласка. Хто ви, будь ласка? Чи можете ви мені надати документи, згідно якого мене, виконуючий обов'язки головного лікаря ТОВ санаторій дітей з батьками «Пролісок» не допускають до наших об'єктів, а також не допускають Василя
Держава мала визнати будівлю санаторію своїм майном. Товариство з обмеженою відповідальністю «Пролісок» належало тільки те, що було всередині, та земельна ділянка навколо санаторію. Однак нове товариство на чолі з директором, колишнім працівником лікарем-стоматологом Ігорем Швецем пропрацювало лише чотири місяці за рахунок відпочивальників, яких знайшли попередні господарі.
Здійснює контроль над усіма оздоровницями нашої країни. Шкода, що юрисконсульт пан Груба так і не захотів розтлумачити нам правові аспекти діяльності новоствореного товариства «Моршинський санаторій Про».
Через те робота санаторію закінчилась разом з путівками, нових заклад не видавав. Як наслідок, майже триста працівників опинилося без роботи. А нові керівники отримали гроші за проживання та лікування і навіть хотіли привласнити майно – понад дев'яносто телевізорів вартістю триста тридцять тисяч гривень. Однак поки що техніка у них на утриманні. Так вирішили правоохоронні органи, допоки не вирішиться ситуація. Однак найцікавіше відбувалося з опаленням санаторію. Без дотримання норм рейдери встановили енергоємні котли. Самовільно під'єдналися до трансформаторної підстанції РЕМу, використавши за час свого керівництва електроенергії на півмільйона гривень.
Знищить повністю всю цю техніку.
Тоді як комісія з ПАТ Львівобленерго і стрийські представники РЕМу на все закрили очі.
Ну, на нас, на, на нас напишете, але я, ви бачили, хто доступ мав до підстанції?
Роботу.
Тобто він самовільно ліз до Г Р П, яке належить газовій службі.
Самовільно. Самовільно ліз до Г Р П і самовільно без, без цього ліз до цього, до, е, до котлів.
До котлів.
Коли я прийшов,
Тобто він самовільно заліз в приміщення котельні і ліз до, до самих котлів безпосередньо.
та-та-та.
Оскільки ви знаєте всі комунікації, що саме знаходиться отут? Тут бачу пожежний гідрант.
Це приналежність пожежників фактично. Це пожежний гідрант пожежної частини.
Так.
Тут фактично забір, водозабір звідси дозволений тільки в випадку пожежі.
Тільки в випадку пожежі. Ну, ми її зараз не, не бачимо, звичайно.
Так, в випадку пожежі.
А куди йде цей шланг, Василь Іванович?
Ну, очевидно, в бак запасу води. І причому все, все так показує, що це йде без обліку.
Ну, ви, ви, ви знаєте, ви знаєте.
Просто йде напряму в бак. Просто, ну, чисто так просто сказати, вода просто крадеться.
Генеральному прокурору, значить, вказано, що
Адміністрація товариства з обмеженою відповідальністю «Пролісок» отримала листа від головного міліціанта Львівщини, полковника Дмитра Загарія, який запевнив, що усі провадження у нього на контролі. Рейдери і самі не працюють, і іншим не дають. Товариство з обмеженою відповідальністю «Пролісок» чекає, поки державні мужі вирішать, що робити з будівлею санаторію. До того моменту майно залишається всередині санаторію, доступу до якого колишні працівники не мають. Ми продовжуємо тему. Сьогодні до нашої студії завітав головний лікар санаторію «Пролісок» Павло Бабкевич. Доброго вечора, Павле.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чи продовжуєте боротьбу за санаторій?
Так, ми ведемо боротьбу за санаторій. В основному ця боротьба прийняла юридичний характер, це є судові інстанції, а також постійний вплив на органи судової, слідчої гілки влади, для того, щоб вони вчиняли хоч якісь дії для розслідування кримінальних справ, по яких, ну, з приводу протиправного захоплення санаторію, яке вчинили ПРАТ «Укрпрофоздоровниця» і ТОВ «Моршинський санаторій «Пролісок» для дітей з батьками».
Чи є у вас якісь документальні підтвердження щодо того, що саме ПРАТ, Укрпрофоздоровниця і ТОВ «Пролісок» захопили ваш санаторій?
Так, значить, документами, які свідчать про те, що було захоплення, це був укладений договір оренди між ПРАТ «Укрпрофоздоровниця» та ТОВ «Моршинський санаторій «Пролісок» для дітей з батьками, згідно якого ПРАТ «Укрпрофоздоровниця» передала неналежне їй майно в оренду цьому товариству.
На якій стадії зараз вирішення є відкриті провадження у міліції?
Ну,
І скільки є взагалі кримінальних справ? Нагадайте, будь ласка.
ведуться три кримінальні справи. Одна з них це є по факту протиправного захоплення нашого товариства і перешкоджання законній діяльності нашому товариству. Інша – це є блокування Т П і підключення до схеми обліку нашого товариства, а також крадіжка електроенергії на суму близько півмільйона гривень. І третя кримінальна справа – це є крадіжка телевізорів на суму приблизно триста тридцять тисяч гривень, які рейдери хотіли вивезти після того, як закрили санаторій.
А де взагалі зараз ці телевізори?
Ці телевізори слідчі вирішили, незважаючи на те, що ми надали договір про купівлю, всі платіжні документи, видаткову, прибуткову, незважаючи на це все, вони залишили ці телевізори на зберігання рейдерам.
Ну,
Але чи вони є зараз у корпусі санаторію «Пролісок», вам невідомо.
мені невідомо цього.
Чи співпрацює з вами міліція, чи повідомляють вам слідчі про хід справ?
Слідчі повідомляють про хід справ фактично з великою боротьбою після того, як ми вже їх закидуємо клопотаннями, і аж тоді ми можемо щось домогтися від них. В іншому випадку слідчі прикривають справи. Взагалі таке враження, що дії як стрийської міліції і так само міжрайонної прокуратури спрямовані не на розкриття злочину, а навпаки на те, щоб прикрити протиправні дії. Ну, в принципі, про що говорити, якщо під час рейдерського захоплення п'ятого червня дві тисячі тринадцятого року був присутній тодішній очільник районної міліції Андрій Білас і був присутній прокурор, які фактично просто стояли осторонь, не вчинили, не вчинили жодної протидії рейдерам, ніяких зауважень. Вони фактично спостерігали, щоб рейдери гарно і акуратно зайшли в корпус і нічого, і ніхто їм не перешкоджав.
Тоді був Олег Соболь головним прокурором, так?
Ну, Олег Соболь на той момент, зрозумійте, на той момент від дванадцятого року, вже, скажімо, а в тринадцятому році захоплення, вже велися судові суперечки. Олег Соболь виступав як представник держави на боці держави. І була суперечка в господарському суді про визнання держави власником цього майна. Ну, тоді виникає взагалі парадоксальне запитання, а чому тоді прокурор, який фактично має виступати на боці держави і захищати її інтереси, він стоїть і дивиться, а, клас, Укрпрофоздоровниця, заходьте, забирайте, нищіть колектив, нищіть все. В районній владі основну скрипку грає пан Козак Роман, який е, не те, щоби не приймав якоїсь чіткої позиції і відстоював інтереси держави, навпаки, він сприяє рейдерам в їхній роботі. Коли було вчинено крадіжку електроенергії і приїжджали представники РЕМ, щоб відключити е, від е, того споживання позалімітного і взагалі від протиправного цього споживання рейдерів, пан Козак зібрав нараду надзвичайну і сказав, що не можна цього робити, треба дати їм світло, нехай залазять в борги надзвичайно великі, а потім ми це будемо списувати. Якраз маю завтра їхати в судове засідання і відстоювати інтереси нашого товариства і доказувати, що не ми спожили електроенергії на півмільйона, а спожила інша організація. Ось.
А чи правда, що він позичав їм електроенергію?
Ну, як позичав? Він їм продавав електроенергію, наскільки нам відомо.
А звідки саме? Розкажіть, будь ласка, телеглядачам.
Ну, як відомо, Значить, в керівника, очільника райдержадмі-, районної ради, так, очільника районної ради пана Козака є свій кафе-бар, який записаний на інших людей.
Районної ради.
І в цей кафе-бар Козак, від якого він і знаходиться по сусідству з нашим санаторієм, і від нього він, використовуючи своє службове становище, свій вплив, була дана вказівка, і представники РЕМ протягнули кабель, який по сьогоднішній день висить, кому хто не вірить і може поцікавитись, може побачити, протягнутий кабель від кафе-бар «Козак» до корпусу санаторію. Ну,
На жаль, він, він їм вже не потрібен, цей кабель, так?
вже не потрібен, вже немає ні світла, нічого, санаторій стоїть пусткою. Ну, більше того, що він стоїть пусткою, він вже перебув дві зими без опалення і електропостачання. Розморожені системи, наскільки нам відомо, що розказали наші колишні працівники, що розморожені системи, зруйновані, фактично зруйнована система опалення, водопостачання. Ну і шкода, що руйнується державне майно. Ми будемо рухатися з усіх сил і робити все для того, щоб цей санаторій зафункціонував, працював, приносив кошти як людям, так і в бюджет, для того, щоб ну, відновити і колектив, і почати нормально працювати в санаторії, надавати нормальні якісні послуги. Це наша мета, і ми до цього йдемо.
Мета. Я зичу вам успіху і наостанок ваші прогнози як головного лікаря санаторію, що буде з курортом Моршин?
<coughs> З курортом Моршин? Ну, допоки існує Укрпрофоздоровниця і є цей безпорядок хаотичний у владі, яка не дбає про розвиток взагалі району, області, міста, з курортом нічого не буде доброго. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, в Моршині працюють тільки два санаторії з п'яти, які в них ще до того були.
Я дякую вам за те, що ви наважилися прийти і розповісти багато чого цікавого, так, заявити про це на камеру. Зичу вам успіху, щоб справедливість все-таки перемогла.
Дякую.
До побачення.
Дякую, до побачення.
У неділю вулицями Нежухова пройшла перша в історії села молитовна хресна хода за участю представників двох конфесій. Громаду греко-католицької парафії Покрови Пресвятої Богородиці очолив отець Маркіян, а православної Київського патріархату отець Ярослав. Молилися нежухівчани за мир і спокій у нашій державі.
У моменти, коли держава у стані війни, є дуже важливим об'єднатися, тим більше зробити це у піст, у час примирення з Богом і ближнім, щоби засвідчити свою любов до розп'ятого Господа і продемонструвати йому свою покірність. Цей теоретичний постулат підкріпили на практиці у Нежухові.
Дзвонять дзвони, кличуть громаду на хресну дорогу. У православному храмі збираються люди і разом зі священником процесією йдуть до греко-католиків. Тут отці різних конфесій братаються та розпочинають молитву. Уже звідси люди рушають у дорогу селом, співаючи страсних пісень. Дерев'яний хрест несуть воїни АТО та їхні родичі, представники спільноти матерів молитві, вчителі, депутати сільської ради, молодь, діти і всі, хто бажає. Як і Христос, роблять чотирнадцять зупинок, розважаючи над Ісусовими стражданнями. Моляться за мир і спокій в державі, за припинення війни, за здоров'я українських військових та народ. Протягом чотирьох годин нежухівчани прийшли всіма знаковими місцями села, кожною вулицею. Після останньої стації зі словами подяки і закликом до молитви до них звернулися отці-наставники.
Найголовніша мета нашої то хресної дороги – це молитва за Україну, це молитва за український народ.
Ця хресна дорога, яку ми жертвували в наміренні за мир і спокій в нашій державі, в нашому народі, за тих людей, яких між нами немає, щоби справді хоча б якусь маленьку мізерну краплю Божої благодаті. Але вірмо, що вона справді діткнулася кожного військового, який зараз боронить нашу державу, який стоїть на варті, не знає, чи доживе до вечора. І саме для того ми зібралися.
Завершилася хресна хода спільним виконанням церковного гімну. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини.
До завершення підходить чемпіонат світу з шахів. Зараз проходить півфінальний раунд. До нього пробилася Марічка Музичук. Ганна, на жаль, припинила виступи на турнірі на стадії чвертьфіналу. Марічці, яка перед тим здолала фаворитку змагань, протистоїть спортсменка з Індії. Після двох партій, у яких переможця не було визначено, поки паритет. Сьогодні відбудеться вирішальний таймбрейк. Стриянка гратиме чорними. Третя команда донецького «Шахтаря» розгромила Стрийську «Скалу» в рамках чергового туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Номінальні господарі, матч відбувався на Полтавщині, зуміли аж п'ять разів засмутити кіпера стрийської команди. У свою чергу малиново-зелені забивали двічі. Дубль на рахунку Дмитра Скакуна. п'ять два «Скала» програла. У наступному турі змагань четвертого квітня підопічні Василя Малика прийматимуть на своєму полі лідерів першості київський «Оболонь-Бровар».
Це вся інформація. Переглянути новини ще раз маєте змогу на інтернет-сайті телелан крапка ком крапка ua. Телефонуйте нам за номером чотири дев'ятнадцять дев'яносто три, якщо є про що повідомити. Завтра у день сміху, зичу, дотепних жартів усім. Гарного вечора, до зустрічі! На завтра синоптики передбачають хмарну погоду, дощ, температура повітря три-вісім градусів тепла, вітер південно-західний чотири одинадцять метрів на секунду.